Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
А в Сумах правоохоронці з'ясовують усі обставини стрілянини в одному зі спальних мікрорайонів. Підозрюваний – 60-річний місцевий житель, а постраждалі – підлітки від 13 до 16 років. Загалом таких шестеро, і троє з них досі у лікарні. Що там трапилося, дізнавалася Олеся Боровик.
Один зі спальних кварталів Сум. Дитячий майданчик огороджений поліцейською стрічкою, бо це місце злочину. Напередодні тут вистрелили в дітей. Майже у всіх прострелені ноги з дробовика. Підозрюваний – 60-річний мешканець цього ж будинку. Його затримали. Його сусіди нам розповіли, мовляв, до того все і йшло.
Весни. Що воно произошло? Я не бачив вчора, що произошло, саме як воно произошло. А от чого, за чого воно произошло? Те, що недостатнє воспитання цих дітей, повне неуваження до старших, неадекватна поведінка і недостатня робота поліції.
І батьки прибігали ще. Як?
Тому як визивали неоднократно.
Нас тут усіх вони оці сходки достали.
А от цей
Кажуть, компанії підлітків у дворі на лавках засідали вже давно. Щось розпивали та лаялися, а одного разу, кажуть, вдарили тепер уже підозрюваного по голові.
Бутилки по голові.
А коли цей случай стався, що бутилки по голові?
Та ну я. Хто його помню?
Місяць десь.
Може, місяць.
Тоже, мабуть, робив за якесь зауваження їм, а вони.
Так. Робив зауваження.
Боже.
Головний по будинку визнає, сусід вчинив неправильно. Утім, ці підлітки, каже, тривожили не лише його, а й увесь дім.
у мене внучка 2 роки.
Неадекватні.
Я боюся за їх, що вона почне раніше матюкатися, чим розмовляти.
Ну, я думаю, просто нерви не видержали.
Понимаєте? Все із-за їх.
І додає, викликали поліцію.
А тоді, коли під'їжджає поліція, як визивають, вони ж під'їжджають з мигалками, а вони зразу всі воспитані і адекватно себе ведуть.
Розбігаються. І розбігаються.
Чи дійсно було побиття підозрюваного та чи викликали поліцію із заявами на неадекватну поведінку дітей, розбиратиметься слідство. А поки ж прокуратура вручила чоловікові підозру. На допиті затриманий озвучував інші версії, чому стріляв.
Спочатку взагалі не визнавав факту, потім, що нібито він почув звук шахеда і стріляв по шахеду. Особа, яка у нас обґрунтовано підозрюється в скоєнні зазначеного злочину, перебувала в стані алкогольного сп'яніння.
Невдовзі підозрюваному обиратимуть запобіжний захід і в прокуратурі наполягатимуть на триманні під вартою. А якщо провину його доведуть в суді, чоловікові загрожує до 10 років в'язниці. Із Сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.